Саме хуже в світі, що люди придумали, це люди придумали зброю. І ця війна, вона дуже така, вона почалася дев'ять років назад, але ніхто на це не звертав уваги.
Я вручаю вам, дорогий наш захисник, ці ключі і вручаю вам цей прапор. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим захисникам! Слава нашим Збройним силам України!
Днями голова Переяславської громади придбав та передав повнопривідний пікап захисникам п'ятдесят сьомої бригади. Вони вже дев'ять місяців знаходяться на Бахмутському напрямку. Користуючись нагодою, журналіст Proslav долучився до поїздки та поспілкувався із українськими воїнами.
На даний час, коли двадцять четвертого числа почали бомбити всі міста, всі аеродроми нашої України, я зробив у себе на районі бомбосховище, де завів туди людей з усіх домів, організував волонтерку, от, організував блокпости. Всі з Києва, звісно, потікали. Але куди б ти не тікав, ти все одно залишаєшся українцем. Але я дуже, я дуже радий і хочу подякувати тим людям, які все-таки втекли, виїхали. Ми хоч тепер розуміємо, хто такий мужчина і дійсно, що він може. Війна почалася, ну, прийшлося щось робити. Щось робити, як усім.
Ну, двадцать четвёртого февраля двадцать второго года в полпятого я подумал, что ляпнули где-то, что-то взорвалось в районе Левобережки, отстойников ЖД. Ну, потом включил телевизор, там все оптимистично. Включил интернет.
Товарищ Луценко, тот, что кум, тот, что картавый, он же все знает, генпрокурор сказал, что началась война и все плохо. Ну, что, я встал, достал военник, положил возле компьютера, попил чая, дождался семи и пошел в военкомат. Там долго ругался, не хотели брать. Как бы говорят, этот возраст уже не призывной, но ничего. Если не мы, то кто же? Лю- Должны эти люди адекватные, те, кто действительно что-то умеет, хочет, а не тех, кого хватает на улице, загоняют в зашей, а потом они при первом, же- даже на позицию не выезжают, текают.
І коли війська від Києва вже відійшли, ми разом з голосіївцями, які тоді зібралися, збиралися в штабі оборони Голосієва, поїхали в місто Лисичанськ до лав Збройних сил України, до п'ятдесят сьомої бригади. Це був початок травня. І от перші наші позиції — це була Новотошківка, Тошківка, тобто вже ворог відтіснив Зе Се У з Сєвєродонецька, і ми тримали оборону Лисичанська. Після того, як ми змушені були відходити вже з міста Лисичанськ, з Гірського, з Горіхового, ми поїхали, нас відправили на докомплектування, десь біля місяця ми були на докомплектуванні. Це були двадцять, виходили з Лисичанська ми в двадцятих числах червня двадцять другого року. І після докомплектування ми рушили на Херсон. Це був Новокаховський напрямок, Бобровий кут, Сухий став, Безім'янний. Вели там контрнаступальні дії і вибивали ворога з Херсонської землі. Після Херсонської землі у нас почався Бахмут. І Бахмут почався без, ну, безкінечно. Просто іде дуже тяжкий морально-психологічний аспект. У хлопців гинуть друзі. Дуже часто ти бачиш, як друг гине поруч взагалі. Тобто, як його розривають чи снарядом, чи там кулемет, чи цей, відривають руки, ноги, ти теж це бачиш. І всі ці фактори, вони теж давлять, давлять, давлять. І хтось когось давить морально-психологічно, а комусь руку відірвало. Хтось калікою залишився. Ну, а смерті близьких, ну, все це накопичується і воно ж нікуди не стирається, навпаки, все гірше і гірше.
Ну, как бы стало тяжелее.
Вот. Тяжелее не из-за того, что мы там не хотим или это. Просто вот мы уже на позициях здесь полгода. Нас никто не меняет. Отдохнуть нельзя. У людей уже и физическая, и психологическая усталость. И вот, и как бы пехотные бригады, которые никогда не готовились штурмовать, в которых всем за сорок, моложе просто нету, они идут на штурм. Но на штурм они идут не под прикрытием какой-то техники, там, а семь километров пешком пришли, не успели отдышаться, без артиллерийского прикрытия, без пулеметов, без ничего, надо идти и штурмовать пидора.
І зміни є, зміни є, але зміни могли бути і краще. За півтора року, як ми зараз всі рахуємо, що півтора року війна, хоча я ж повторювався, повторюю, що вже дев'ятий рік, от, то могли б трохи краще готувати людей. От. Трохи, звісно, військкомати, чи як це зараз по-новому називається, як вони там, Р Т Ц К.
Р Т Ц К.
От. Могли б трошки поміняти відношення. От. А брати хлопців, які мотивовані, які мотивовані, щоб вони могли йти, і вони знали, за що вони воюють. От. За державу, в першу чергу, за державу. От. А не ці гроші, що нам платять. Бо ці гроші, що ці гроші? сто двадцять тисяч, якщо на бойових получаєш, то це що, ціна твого життя? А діти, а дружина, а батьки, які залишаються у кожного бійця. Поэтому таке.
Ну, як це, важковато, да. Хотілося до сім'ї, до дітей, да, проснутися, щоб не було чого все. Зараз, да, ми тут, але нам важко, важко, хочеться, часто просипаємося, як там діти, як сім'я.
Пішло в привичку, прильот вже не звертаєш уваги, якщо воно не рядом, вікна повилітали, ну таке.
Да, вже
І, і ну, будучи весь час в цих умовах, потрапляючи в мирні міста, воно стає, звісно, трошки, ну, не по собі. Ну, ти не можеш зрозуміти, чого от тут от побратими і ти переживають це, а, а люди, ну, ну, на жаль, але мені здається, що не всі сприймають, що йде повномасштабна війна, що йдуть такі тяжкі бої.
Играя з лучшим игроком, з сильним игроком, ти або програєш, або научишся гарно грати. Ну це ігра, а тут війна. І зневажати і недооцінювати противника — це тільки може людина умалішонна. Не можна недооцінювати противника. Противник, противник використовує дуже, дуже цікаві тактики, от, на яких можна теж, теж щось десь отримати.
Вот. А враг как бы умный, грамотный, и он сдаваться не хочет. Может, там у них другие мотивации, там боятся, что им в спину стрельнут свои же, но они из окопов не бегут. Их надо тупо выбивать, выбивать и выбивать. А снарядов нет, мин нет, но мы выбиваем.
Наступи, наступи. По телевізору балакають наступи, по телевізору взагалі менше балакали. Я так рахую. От, і я думаю, що багато хлопців теж так би притримались. От буде наступ, значить, значить він буде.
Нам ж виходу немає, і нам треба коло командирів наших хороших бути. І нам треба воювати. Якщо ми цю нечисть не вигонимо відсюди, вона прийде ближче.
Та хто буде.
Ну, цивільних людей багато, бабушок, дідушок, жінок.
Де біда?
Теж хлопці захищають землю,
Діти.
Ну, багато що хто й не йде, ну а ми, ми вже втягнулися в це, і ми порох цей понюхали, ми підемо і далі будемо йти, поки ми всі живі будемо.
так само все. Да, багато не йдуть хлопців. Ну, ми вже як іти до перемоги. До перемоги будемо.
Будемо всіх давити, то, щоб наша земля була наша.
Бог нас охороняє з нашими сім'ями, і з нами теж Бог, з нами всіма.
На даний час ми вже не можемо її програти. Уже ми не програємо її.
У той час, як у тилу хтось втомився, українські воїни продовжують боротися за право на вільне майбутнє нашої держави. Дехто будує плани після перемоги, але для її здобуття необхідно подолати багато випробувань. Тож що потрібно робити, щоб пришвидшити омріяну перемогу?
Ну, во-первых, не мешать. Вот. Во-вторых, вот сейчас удобнейшая возможность покончить с коррупцией. Вот. И весь мир нас за эти жесткие меры, за того, что будут этих коррупционеров не просто сажать, а сажать надолго, весь мир поддержит. И никто там не будет рассказывать про демократию, потому что весь мир воров не любит.
В кабінетах поміняти деяких людей на дійсно тих, хто розуміється на своїй справі. Тобто країною повинні керувати професіонали.
Да, дуже багато людей об'єдналося насправді. Ми бачимо цей волонтерський рух, ми бачимо цю підтримку, ми бачимо, що хтось донатить, хтось збирає, хтось плете сітки, хтось там і щось шукає, ремонтують на машини. Ну, відчувається, що ну, об'єднана нація як ніколи. Тобто, але ж ну, ми бачимо і, на жаль, і іншу сторону, що дуже багато людей ховаються від воєнкоматів, там щось там в комендантську годину собі дозволяють десь шаритися, випивати і робити якісь, ну, речі, які, ну, не те, що аморальні є. Просто люди забувають, що зараз, щоб вони там бухали, хтось гине, хтось залишиться калікою, хтось просто в надумовах переживає таке, що ну, ну невже він заради цього це робить? Ну, і, звичайно, хотілося б донести до людей, що ну, варто не забувати, що війна продовжується. І донести, що без вашої допомоги ми, на жаль, ну, теж не можемо ні воювати, ні працювати, нічого робити, тому що дуже багато що купується безпосередньо за кошти волонтерів. Волонтери, які приїжджають на фронт, це завжди є і моральна підтримка, тобто, що ми не забуті, що про нас думають, що ми комусь потрібні, люди в тилу там збирають щось, передають. Знаєте, оці так само малюночки ми всі ці збираємо, які дітки передають. Тобто будь-який, будь-який внесок і будь-яке ем, висвітлення того і розуміння того, що ми тут воюємо за народ України, коли народ України нам, ну, бо ми є частиною народу України, і отримуємо фідбек від цього, стає насправді дуже приємно і, ну, це мотивує далі робити ці речі і захищати свою батьківщину.
Да нам каждая улыбка в радость. Вот. Все, что не, не привозят, все хорошо. Вот. Мы как бы от них и не требуем. Ну, чем могут, тем помогут. Не помогут, ну, будем воевать дальше. Дело ж такое. Кто мы такие, чтобы что-то требовать? Мы же такие же люди, как и они, только в форме.